В Харкові я отримав вогнепальне поранення, куля зайшла в районі грудей, під Лисичанськом там прилетіла міна і так нормально мене покоцала. Там зламане два ребра, зламана лопатка, пробита легеня, пробита печінка.
Гарячі точки війни Богдан пройшов не лише з фізичними травмами. Під російську канонаду вивозив шестирічну доньку, застав окупацію рідного дому на Київщині, а коли до цього переліку додалися ще й контузії, зрозумів – не може жити нормально, переслідують думки про полеглих побратимів чи хід боїв.
Я був столяром, коневодом, навчався на іпотерапевта, я був вчителем історії, вчителем крафта і інструктором на дитячих таборах. Жив в центрі, де якому займалися ми реабілітацією ветеранів. Я розумів, як веде себе організм і людина таки після стресових таких ситуацій, після контузій. На чомусь зациклитися, да, я можу, що в мене застряне якась думка в голові, постійно вона мене там декілька днів крутиться.
Сухі електроди, які знімають енцефалограму, і ці показники по блютузу відправляються на комп'ютер. А оце він спокійний, оце якась емоція проскочила.
Нейрофідбек-терапія, яку проходить Богдан, за словами фахівців Центру психічного здоров'я, практикується і в державах НАТО, зокрема США, також в армії Ізраїлю. Військові так повертають собі виважене й спокійне мислення. І це лише один із низки способів, немедикаментозних, якими лікують депресію чи посттравматичний стресовий розлад.
Як до нас потрапити? Якщо це діючі військовослужбовці, то вони отримують направлення або від начмеда своєї частини, або направляються з військового госпіталю. Якщо це ветерани, то вони можуть взяти направлення в сімейного лікаря. Все це оплачує держава сто відсотків.
Пацієнтів на момент відеозапису було кілька сотень, зокрема бійці іноземного легіону, а також люди, які пережили полон, тортури та окупацію. Прискорений курс лікування – три тижні.
Пе Те Ес Ер – це лікарський діагноз, який може встановити тільки лікар. Крім наявності травматичної події, це є нав'язливі спогади, болючі такі, і вони не контрольовані, ці спогади. Друга група симптомів – це уникання. Казати, що я не хочу про це згадувати і говорити. Ну і третя група симптомів – це гіперзбудження, симптом підвищеної пильності, ну і дуже часто це розлади сну. Тобто організм не може розслабитися.
Що врешті може призвести до думок про самогубство.
Це щоб люди не забували, що у нас є наші побратими в полоні.
Цей молодший сержант Зе Се У, теж Богдан, уродженець Донеччини. Кілька років поспіль ставав кращим снайпером у своїй частині, однак на фронт вже навряд чи потрапить, можуть комісувати.
Перебував я на Яворівському полігоні.
Ми навчали резервістів мобілізованих, навчали їх їздити, стріляти з бронетехніки. тринадцятого березня прилетіли ракети, я нарахував вісім, і те наметове містечко його зрівняли з землею. Прийняв взвод, почав працювати з ним, все, готуватися до виїзду. Але шістнадцятого травня ми були на полігоні, ну, так сказати, на імпровізованому. Над нами щось вночі пролетіло. І все, і в мене, і я, я почув цей, цей гул, і все, мене почало, я почав тремтіти.
Ти не заїкався до цього?
Ні, я не, не заїкався, от втрачаю інколи пам'ять. Під час бойових дій я можу не дати команди.
Тож нині Богдан займається із психотерапевтами творчістю, волонтерить і чекає висновку військово-лікарських комісій. Натомість його тезка у Центрі психічного здоров'я не розраховує перебувати довго.
Планую повертатись знову до хлопців, бо їм скучно без мене, важко.